Перед погоджувальною радою фракції в Верховній Раді активісти роздають звернення до депутатів, які сьогодні вирішують подальше життя більше 1 200 000 переселенців із тимчасово окупованих територій Донбасу та захопленого Росією Криму. Йдеться про спрощення отримання довідки вимушено переміщеної особи, скасування залежності переселенців від реєстрації місця проживання, відміни мита на міжнародну гуманітарну допомогу переміщеним особам.
Особа може отримати статус внутрішньопереміщеної не тільки за паспортом, але й також за іншими документами, які можуть підтвердити. Наприклад, якщо це студент, це можуть бути якісь документи, які посвідчують, що ця особа навчається, до прикладу. Так, і так далі. Чи якщо особа одружена, вона є особою без громадянства чи іноземцем, то свідоцтво про шлюб, відповідно, з громадянином України.
Ці поправки вкрай необхідні, кажуть активісти, бо багато людей втратили паспорт через те, що їх домівки були зруйновані війною. Валерій був депутатом міської ради міста Алчевськ, коли в травні минулого року депутатів змушували голосувати за проведення референдуму. Він був в числі тих, хто проголосував проти. Відразу до нього підійшли люди у військовій формі та запропонували пройти з ними.
На тот момент, когда я проголосовал против, меня в коридоре уже ждали люди в форме. Они были без оружия на тот момент. Мы вышли на улицу, началась перепалка, начались разговоры, так как подошло много журналистов, много людей. Мне предложили проехать с ними. Они назвали, что на меня поступила как корректировка о том, что я с правого сектора, где-то им пришло там в Одноклассниках какое-то там сообщение, мои фотографии.
Валерій виїхав того ж дня із Алчевська та переховувався у друзів в інших містах Луганської області. До Києва він дістався у жовтні минулого року. Тоді отримати довідку переселенця можливо було без усіляких перешкод. Нова постанова уряду, яка ускладнила отримання довідки переселенця і регламентувала її підтвердження, вийшла 3 березня 2015 року. Тепер, зокрема, переселенець змушений поставити печатку в міграційній службі, яка засвідчить, що людина досі перебуває на тому місці проживання, де вона вказала в довідці. Сьогодні, згідно з постановою, людина повинна повідомляти міграційні органи про своє пересування країною, що обмежує її права і суперечить як Конституції України, так і міжнародним нормам з прав людини.
На данный момент я хотел поставить справку в миграционной службе. Пришел, когда я увидел в списке, что я в очереди 160-й, я просто развернулся и ушел, потому что у меня нет времени стоять там больше 4-5 часов для того, чтобы поставить этот штамп. И с этой проблемой сталкиваются очень многие.
Якщо погоджувальна рада внесе до порядку денного цей законопроект, то вже наступного тижня 1 200 000 українських громадян перестануть відчувати себе людьми другого сорту у власній країні.
В Миколаєві близько 50 сімей живуть в Миколаєві, а їх молодші представники, наприклад, сини та ну, чи чоловіки, їздять на роботу в Одесу. Тобто вони там знаходяться протягом тижня, наприклад, на будівництвах.
І таким чином може бути, що він просто не зможе, ну, хоча він заробляє легально, офіційно заробляє гроші, хоча він не зможе приїхати і от зареєструватися, перереєструватися ще раз.
Соціальна країна разом з громадськими активістами буде слідкувати за долею цього законопроекту. Рустем Бекіров, Олександр Фенько, Соціальна країна.